Любі скорпіони, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні для вас розклад на листопад. Подивимось, на що звернути увагу, основні енергії і, звичайно, відкриємо пораду. Що ви плануєте на вході в листопад? Можливо, якісь справи є такі, що будуть переходити на цей період, показує лицар Пентаклів. Можливо, ви знаходитесь певний час у від'їзді, або планується відрядження, якась інша справа пов'язана з роботою, з грошима, здоров'ям чи з іншими якимись матеріальними питаннями. Крім того, ця карта ще вказує на те, що ви зараз знаходитесь саме на шляху до своєї мети. Для когось карта може програтись як, наприклад, інвестування у житло чи розвиток власного бізнесу. Карта може ще вказувати і на розвиток стосунків, які переходять уже в таку більш стабільну площину. Відразу нагадую, що це загальна викладка. Розклад може програтись по-різному в різних життєвих ситуаціях, так що не намагайтеся об'єднати все сказане у своїй особистій історії. Дивіться, де розклад програється саме для вас. Можливо, ви вже трошки втомились від серйозності справ, якими займались певний час. І в листопаді вам захочеться трохи більше легкості, більше свободи, більше динаміки. Цей аркан також вказує на подорожі, поїздки, так що з великою вірогідністю у вас місяць буде справді динамічним. Загалом же блазень показує вас у листопаді як людину відкриту. Вам буде все цікаво, починаючи від нових проєктів і закінчуючи новими знайомствами. Людина за цим арканом іде за своїми почуттями і не переймається занадто наслідками. На роботі сімка пентаклів. Очевидно, ви вже певний час працюєте над чимось. Це може бути якийсь конкретний проєкт, або взагалі ваша робота теперішня, чи якесь завдання таке довгострокове, яке переходить уже на листопад. І зараз може бути такий період, коли потрібно вже підвести певні підсумки, подивитись, що зроблено, можливо, проаналізувати якісь питання, можливо, допрацювати щось. І через те динаміка у справах може трохи приторможуватись. Сімка пентаклів може показувати на інвентаризації або підготовку, наприклад, презентації з підсумків минулого періоду. Варто зауважити, що вам зараз захочеться, можливо, більшої динаміки. І буде здаватись, що справи йдуть надто повільно. Рекомендація – не торпедувати події, продумувати подальші кроки, підходити більш прагматично до всього, що стосується професійної діяльності чи бізнесу. Як приклад можу привести ситуацію, коли людина довго очікує кар'єрного зростання і в якийсь момент може набриднути, і людина скаже: все, закриваю за собою двері і йду шукати щось нове, більш цікаве, можливо, більш творче. Так що дивіться, певні ризики в цьому плані в листопаді існують. Матеріальне становище, вісімка кубків.
Листопад буде для вас місяцем змін. Це може стосуватись як вашого, наприклад, місця проживання, так і відмови, наприклад, від роботи заради внутрішнього комфорту. І взагалі схоже, що матеріальні питання у вас зараз стоять на якомусь іншому другорядному плані. Можливо, більше часу захочеться приділяти хобі, чи будете знаходитись у пошуку більш творчої роботи. Ми вже, до речі, такі нюанси згадували трохи раніше. Загалом можна сказати, що листопад не є таким місяцем, коли варто підписувати якісь серйозні фінансові угоди. Якщо є можливість, краще це перенести на інший час. Просто навіть по тій причині, що ви надто легко відноситесь до того, що можете зараз втратити у фінансовому плані. У стосунках лицар кубків. Прекрасний аркан як для нових стосунків, так і для постійних відносин. Це про глибокі почуття, про вірність. Також це ще одна карта, яка вказує на поїздки. Причому, якщо у вас були якісь меркантильні плани, то зараз в листопаді більш вирогідно подорожі, які пов'язані з відпочинком. І ви будете зараз здатні просто вирішити питання в один момент. От зараз захотіли і поїхали десь. Загалом можна сказати, що в стосунках ця карта про підтримку, розуміння, дружні візити, зустрічі, подарунки, різні вечірки, свята в такій приємній, дружній, можливо, сімейній обстановці. І карта порада «Лицар жезлів». Насамперед хочу сказати, що в нашому розкладі дуже багато карт, які вказують на динаміку, на рух, на поїздки, на подорожі. Не відмовляйте собі, якщо з'явиться така можливість, особливо якщо на роботі є якісь питання, які можуть зачекати. Також варто зауважити на настрої, які будуть превалювати. І лицар жезлів попереджає про те, щоб контролювати імпульсивність. А для інших, до речі, рекомендацією може бути навпаки. Таке розслаблення, відпустити проблеми якісь, можливо, які існують на роботі чи в фінансах, і віддатися потоку, жити легко, насолоджуватися життям, зустрічатися з друзями, кохати, подорожувати. Бажаю вам, любі скорпіони, щасливого місяця і до зустрічі!